Доброго всім дня. Сьогодні у нас 5 березня. Я це другий день вийшов ставити полоски бджолам. Це вже п'ятий точок. Я зробив був бджола. Я зробив був три точки в п'ятницю, вчора не робив. Вчора було досить тепло, у нас було десь 3 градуси, мінус 3, сьогодні десь приблизно мінус 7. Нема сонця, так собі. Але вчора не було як, то сьогодні вийшов і зробив 5 точків вже разом. 3 в п'ятницю, це вже другий доробляю тут сьогодні. І втратив тільки дві сім'ї. Непогано. Приблизно 36-40 сімей на точку. Досить гарно виглядають бджоли. Зараз швидко перейдуся, покажу, що у нас є. Цю сторону я вже зробив, полоски зразу покажу. Ось такі полоски пластмасові. Активний інгредієнт то є амітраз. Так, ставлю дві полоски, в сильнішу три полоски, в слабшу одну полоску. Цю сторону я вже зробив, ту ще не зробив. Трошки вони злостилися. Вони не так активні були, як я їх відкривав перший раз. Вони були такі, ну, клуб не клуб, то вже не клуб був, але виглядало, як ще є клуб. Ось. Розплоду ще немає. Сьогодні я не дивився, бо то холодно. В п'ятницю я був відкрив дві сім'ї, то були тільки яйця. Я відкрив таку середню, то були тільки яйця, і відкрив таку велику сильну сім'ю, то були також тільки яйця. Ну, зараз відкриємо цю сторону, я цю ще не відкривав. От в таку сім'ю, як цю тільки що ви бачили, то я буду ставити три полоски. От бачите, є і маленькі. Це, ну, в принципі, вона корму є багато, якась причина, може, маленька пішла в зиму, не знаю. Треба дивитися. Йду по черзі.
Мені сподобає, коли вони ось так сидять. Бачите, великий клуб, рахуйте, це є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, на вісім рамок. А на вулочок я навіть не знаю, як то рахую, вісім, то буде дев'ять вулочок. Чи як там. Ну, коротше, це є цілий бокс. Цілий корпус бджолів. От з таких, як я тільки що показав, то я собі їх відзначаю, і з таких я виводжу собі маток. От, бачите? Також ось це мені подобається. От та сторона, тих дві ми відкрили, вони вже стали просто активні дуже. От там вся сторона, отак було, як ось ця сім'я. Ну, що сказати, задоволений. Але треба, от особливо такі сильні, як з тої сторони я відкрив дві, то їм потрібна буде увага не пізніше, ніж через 2 тижні, навіть і швидше. А цього тижня я не зможу до них піти, тому що буде холодно цілий тиждень, мінус 10, мінус 15. Але вже на наступний тиждень там 4 градуси, 3 градуси, то я буду йти і щось їм дивитися. Бо в деяких слабші сім'ї, ну як не слабші, от такі, як ви бачите, де є ще клуб, і там видно, що є досить меду, я їх навіть чіпати не буду. Але от такі сильні треба подивитися, чи в них є мед. Бо може бути, що в них просто вже мед закінчується. Це зараз це обов'язково зробити, бо тому що це є критичний такий зараз березень. Це є така критична пора, що багато сімей будуть закінчуватися корми. І якщо їм щось не дати, то на другий раз, як ви прийдете, то ж там вже нічого не буде, вся бджола осипеться, з голоду пропаде. Ех, як бачите, у нас ще багато снігу. О, ці сніги які. Щоб добратися на точок, треба квадроцикл брати, бо нереально заїхати. І ще, до речі, передає на другий тиждень, там кожен день 3 дні чи 4 дні сніг передає. Ну, сподіваюся, не буде. Ну, на цьому дякую. До побачення. Слава Україні!